У різних куточках світу ми бачимо кам'яні споруди, які офіційна історія називає храмами чи фортецями. Вони здаються нам зрозумілими, але щоразу, коли придивляєшся уважніше, виникають сумніви. В деяких випадках ми бачимо вишукані орнаменти там, де мала би бути суха фортифікація, в інших – сліди обробки каменю, які більше нагадують машинні технології, ніж ручну працю. Чи справді це залишки середньовічних будівничих? Чи, можливо, перед нами уламки знань, які колись були втрачені? Warangal – місто в індійському штаті Телангана, відоме своїми кам'яними руїнами дванадцятого-чотирнадцятого століття. Тут збереглися дивовижні споруди, які офіційна історія відносить до категорії фортеця. Але тут виникає логічне питання: чим ця споруда відрізняється від так званих храмів? Адже зазвичай храмові комплекси в Індії прикрашені численними візерунками, геометричними орнаментами, різьбленими деталями. Те саме ми бачимо і тут. Тоді чому це місце історики визначили саме як фортецю? Лише через наявність масивних стін та воріт по периметру. Якщо так, то виходить цікава неузгодженість. Оздоблення, властиве храмам, поєднане з атрибутами оборонної споруди. Та ще більше запитань викликають самі елементи. У колонах є внутрішні прорізи та складні орнаменти з гострими внутрішніми кутами, які неможливо виконати простим долотом і молотком. Отвори з точними прямими кутами, круглі елементи в прямокутних блоках. Навіть сучасними інструментами таке виготовити непросто. І знову питання: якщо це фортеця, навіщо потрібні були настільки витончені елементи, що більше підходять для храмової або навіть технологічної архітектури? Для оборони не мають сенсу внутрішні прорізи в колонах, ідеально рівні отвори з прямими кутами чи візерунки з гострими кутами. Багато елементів нагадують заготовки на різних етапах обробки. Деякі орнаменти довершені, інші – лише намічені. Виглядає так, ніби це було місце виробництва, а не тільки готової споруди. Але чому роботу раптово припинили і все залишили? Блоки з ідеально підігнаними стиками без зазорів змушують задуматися, це дійсно оброблений камінь чи, можливо, відлитий матеріал на основі штучного каменю. Що ж до самої породи, офіційно кажуть, що це базальт і граніт. Але за структурою більше схожий на чорний і червоний пісковик. І знову питання, чи справді ми знаємо, з чим маємо справу?
Warangal залишає відчуття, ніби ми бачимо не лише руїни храмів чи фортеці, а сліди технологій, які не вписуються в історичні рамки. І хто знає, чи справді ми розуміємо, хто і як це створював. Глибоко в джунглях Балі стоїть загадка, яку називають Goa Gajah – печера слона. За офіційною версією, це храм одинадцятого століття, створений для медитацій монахів. Проте варто лише вдивитися уважніше, і ця версія починає руйнуватися. Вхід у печеру нагадує гігантську маску, яка ніби поглинає кожного, хто ступає всередину. Образ моторошний і зовсім не схожий на традиційну індуїстську символіку. Він більше нагадує вхід у інший світ, портал у невідоме. Усередині вузькі коридори, статуї, ніші. Деякі об'єкти оброблені так рівно, ніби їх прорізали одразу кількома паралельними інструментами. Це нагадує результат роботи багатопильного верстата, технології, якої офіційно не могло існувати на Балі тисячу років тому. Чим пояснити таку точність? Чи могли аскети з примітивними інструментами добитися цього вручну? І якщо ні, то хто тоді залишив нам ці сліди? Археологи кажуть, що це храм, проте чому архітектура виглядає архаїчнішою, ніж інші споруди тієї ж епохи? Чому поруч знаходиться джерело, яке, схоже, мало сакральне значення? При вході до печери є ще одна дивність. Камінь зберіг сліди, схожі на ерозію, але не від часу, а ніби від дії високої температури чи якогось інструмента, що плавив поверхню. Місцеві легенди розповідають, що колись тут жила надприродна істота, яка могла працювати з каменем силою думки. Якщо відкинути міфологію, то залишається питання, чи справді ми бачимо наслідки стародавніх ритуалів, чи, можливо, це залишки технології, яка дозволяла впливати на камінь зовсім не так, як ми звикли уявляти. Всередині печери відчувається особлива акустика. Навіть тихий звук відлунює і посилюється, ніби стіни були спеціально створені для резонансу. Це може свідчити про те, що печеру використовували не лише для медитацій, а й для якихось звукових ритуалів чи експериментів. Місцеві літописи одинадцятого століття мовчать про існування Goa Gajah. Це дивно для такого значущого храму. Складається враження, що печера набагато старша, ніж прийнято вважати, і що індуїсти лише пристосували її під власні ритуали. Можливо, ми маємо справу не з храмом, а з уламком загубленої культури, яка володіла незрозумілими нам технологіями.
Місце, що приховує не тільки релігійну символіку, а й сліди чогось технічного, чогось, що не вписується в офіційну історію. То що ж таке Goa Gajah? Храм для медитацій, святилище води чи залишки давнішої цивілізації, яка знала значно більше, ніж ми уявляємо? Відповіді немає. Є лише мовчання каменю і відчуття, що ми стоїмо перед брамою, за якою приховано набагато більше, ніж дозволяє визнати наука. І Warangal, і Goa Gajah залишають по собі дивне відчуття. Тут є елементи, які неможливо пояснити лише релігійними чи оборонними цілями. Тонка різьба, ідеальні отвори, точні прорізи в камені – все це виглядає радше як робота інженерів, ніж середньовічних майстрів із зубилом у руках. Офіційні версії намагаються дати прості пояснення, але запитання залишаються. І, можливо, головна загадка не в самих стінах чи орнаментах, а в тому, що ми досі не готові визнати – історія значно складніша і технологічніша, ніж ми собі уявляємо. Напишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво почитати ваші версії. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте його вподобайкою і підпискою. Це дуже допомагає розвивати канал. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски з найзагадковішими місцями світу. А також завітайте у наш телеграм-канал, де знайдете ще більше цікавого. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі!